У Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань освіти, молоді, спорту, культури, охорони здоров'я та соціального захисту. На порядку денному більше 40 питань, які стосуються майна громади, освіти, медицини та соціальних програм. Одна з ключових тем питання встановлення вартості харчування у закладах освіти на 2025 рік. Важливо було забезпечити дітей якісним харчуванням, враховуючи економічні реалії. З метою організації харчування в закладах дошкільної освіти та в закладах загальної середньої освіти нам необхідно затвердити вартість харчування на 2025 рік. Почну із дошкільних закладів, а також дошкільних підрозділів, які належать закладам загальної середньої освіти. В цих закладах є дві вікові категорії. Отже, для дітей віком від 1 до 4 років вартість, загальна вартість, я хочу наголосити, харчування буде складати 88 гривень 26 копій. На день. Це трьохразове харчування. Для другої вікової категорії від 4 і більше років вартість харчування трьохразового на день буде складати 114 гривнів 93 копійки. Що стосується закладів загальної середньої освіти, буде здійснюватись одноразове харчування за трьома віковими категоріями. Для учнів першої вікової категорії від 6 до 11 років розмір харчування буде складати 50 гривень 20. Для учнів другої вікової категорії від 11 до 14 років вартість харчування буде складати 56 грн 16 копійок. Для учнів 3 вікової категорії від 14 років і більше вартість харчування буде складати 60 грн 28 копійок. Попереднім рішенням виконавчого комітету були затверджені пільгові категорії дітей дошкільних навчальних закладів та закладів загальної середньої освіти, які харчуватимуться безкоштовно. Станом на сьогодні по дошкільних навчальних закладах послугами безкоштовним харчуванням забезпечується 585 дітей. Ця цифра в нас постійно змінюється, тому що практично кожного дня додається кількість дітей, чиї батьки являються учасниками. У минулому році було цифра 208. Буквально місяць тому назад ця цифра складала 540. Зараз вже 585. Це ті діти, які будуть безкоштовно взагалі харчуватися. Від загальної кількості дітей, які відвідують заклади дошкільної освіти, це складає 75%. Для решти 25% дітей, які будуть відвідувати заклади до освіти, було встановлено відсоток батьківської плати 70% від собі вартості. Тобто вже зараз можна оголосити суму коштів, що будуть сплачувати батьки, яка війшла в ці 25%. для дітей першої вікової категорії. Менше 4 років, вартість батьківської оплати буде складати 61 гривня 78 копійок. Для дітей другої вікової категорії більше 4 років вона буде складати 80 гривень 45 копійок. Якщо уже порівняти з тими цінами, які були в минулому році, то вартість батьківської оплати зросла. По першій віковій категорії на 3 гривні 12 копійок, по другій віковій категорії зросла на 3 гривні 89 копійок. Це в першу чергу пов'язано було з ростом цін на продуктовий набір. Тобто з оцих 25%, про які я сказала, що буду сплачувати відповідно 70% від вартості, у нас іще є 40 дітей, які будуть сплачувати 50 на 50%. Це діти з багатодітних родин. Крім того, члени комісії підтримали закріплення нерухомого майна за комунальними підприємствами та школами, а також розглянули питання приватизації нежитлової будівлі на вулиці Севастопольській. Комісія ретельно обговорила кожне питання, зважуючи всі аргументи та пропозиції. Після опрацювання деталей ухвалені рекомендації будуть передані на розгляд сесії міської ради.